Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Українське козацтво з найперших років свого існування мало свої постійні та шановані поколіннями місця сили, де і прості козаки, і ті, що опановували секретну характерницьку науку, могли входити в певні стани, розширювати свідомість, виходити за межі реального, набувати особливої сили, енергетично підзаряджатися, проводити різні ритуали та посвяти, таємні наради, навчатися і отримувати новий досвід. Зрештою, просто відпочивати, медитувати. Це були своєрідні сакральні місця, відомі з сивої давнини, які використовувалися ще руськими волхвами. Таких місць насправді було дуже багато, тому ми протягом двох найближчих випусків вирішили розглянути лише найбільш знакові культові місця сили козаків та поділити їх на ті, що сконцентровані в межах вольностей війська Запорозького, тобто на Запорожжі, та ті, що розташовані в інших регіонах України. Розпочнемо з теперішньої столиці нашої країни – Києва. Це древнє руське місто, відоме своїми численними місцями сили, як позитивними, так і негативними. Тому здавна притягувало до себе натовпи усіляких магів, провидців, чорнокнижників, відунів, цілителів. Чи не справжнім брендом стали знамениті на всю Європу київські відьми? Так, Володимирська гірка в центрі Києва вважається місцем сили з дохристиянських часів. Наші предки вірили, що тут є енергетичний тунель, що з'єднує землю з космосом, тому саме на Володимирській гірці розташовувався пантеон язичницьких богів. Для християн потужним місцем сили вважався шлях апостола Андрія Первозванного, зокрема, місцина довкіл Десятинної церкви, пізнішого Андріївського храму. Особливим містичним флером був оповитий трикутник київських гір між верхнім містом і Подолом. Недоброю славою користувалася Лиса Гора, урочища Чортове, Корчувате, Звіринець, Теличка. Місцина відома як Саперна Слобідка. Мали тут свої сакральні місця і козаки. Перш за все, це Печерська лавра, інші монастирі, особливо Михайлівський, Золотоверхий та Братський на Подолі. Цей нижній район Києва козаки вельми облюбували, тому він і донині рясніє храмами у стилі козацького бароко.
Полюбляли козаки відпочивати на берегах річки Почайни, де з сивої давнини знаходилася слобода Козарська і церква святого Іллі, що діє і понині. А Почайна – це казкова річка Пучай, вона ж річка Смородина або Вогняна річка, що відокремлює світ живих від світу мертвих і є перепоною, яку належить подолати людині або його душі по дорозі на той світ. У річці живе чудо-юдо Змій Горинич, з яким змагаються богатирі. Старовинна духовна столиця козаків, їхнє потужне місце сили Трахтемирів, розташовані на півострові понад Дніпром між Каневом та Черкасами древній Зарубинецький монастир та село при ньому, в якому був зручний брід через річку. Один з перших козацьких очільників Остафій Дашкевич був дідичем цього місця. За короля Стефана Баторія у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році при монастирі був створений шпиталь для старих і немічних козаків. Першим гетьманом у Трахтемиріві був князь Богдан Ружинський. Баторій надав місто козакам з умовою, що вони будуть захищати кордони від татарських нападів і при потребі виставлятимуть шість тисяч війська. Для козацьких гетьманів був призначений Трахтемирівський замок. Таким чином містечко отримало статус їхньої резиденції. тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року король офіційно передав його у володіння запорожцям. Французький військовик і картограф Гійом Левасер де Боплан в своєму описі українських земель так згадує це місце. Трохи нижче Ржищева слідує Трахтемирів, руський монастир, що стоїть на підвищенні серед урвищ, оточених неприступними скелями. Саме в цьому місці козаки ховають найцінніше, є також паром для переправи через ріку. Кінець цитати. Отже, ховають найцінніше. Це було місце, в якому добра енергія примножувалася. Тому тут приймалися важливі рішення, які мали вплив на майбутнє усього козацтва. І саме тому Трахтемирів намагалися постійно захопити вороги. Його кілька разів знищували під корінь поляки, турки, татари і москалі. Але їм так і не вдалося розгадати секрет сили цього місця. Холодний Яр. Це реліктовий лісовий масив на правобережжі Наддніпрянської України. Суцільне місце сили з унікальною надпотужною енергетикою, де навіть час спливає по-іншому. Тут завжди черпали та поповнювали свої сили козаки від самої землі, від старезних дубів, від численних струмків та джерел, від рукотворних об'єктів. Тут буквально на кожному кроці точка енергетичного підживлення. І Мотронинський монастир, і старовинні села Медведівка, Мельники, Жаботин, Буда, що виринають з-поміж глибоких ярів та лісів, мають власну неповторну притягальність. В яру безліч об'єктів, що мали сакральне значення для козаків, гайдамаків і холодноярівців двадцятого століття. Великодня гора, де могло бути перепоховане тіло гетьмана Богдана Хмельницького і закопані гетьманські скарби.
Гайдамацький став, де повстанці тисяча сімсот шістдесят восьмого року провели магічний ритуал освячення зброї і де заховали свої величезні скарби. Склик – традиційне місце збору козаків, розміщений на великому дубі Казан, дзвін якого було чути на кілька кілометрів, цілюще джерело святого Онуфрія, тисячолітній дуб Максима Залізняка, могили козацьких ватажків та характерників Гната Голого і Йосипа Шелеста. Десятки інших місць і нині вселяють мужність, надають наснаги, заряджають своєю силою всіх охочих. А ще територію яру простягається майже двадцять вісім кілометрів підземних ходів. Він весь помережений секретними печерами, таємниці яких не розгадані й досі. Вхід до них, закритий кам'яною брилою, був у підземеллі церкви Іоанна Златоуста. Вони вели від Мотронинського монастиря до оборонних валів, петляли між стародавніми городищами та виводили за межі яру. У їхніх нетрях були печерні церкви, каплиці, підземна в'язниця. Вогонь Холодного Яру обпікав душі та наснажував на боротьбу козаків, гайдамаків, повстанців Холодноярської республіки. Недарма ж радянська влада не могла викорінити козацький дух звідси майже до тридцятих років двадцятого століття. Особливою енергетикою відрізнялася гетьманська столиця Чигирин, а також його околиці, оповиті таємничим флером козацької містики. Це і хутір Богдана Хмельницького Суботів з Іллінською церквою, ранньобароковим храмом, який і понині зберігає численні таємниці, зокрема загадку родинної усипальниці Хмельницьких. На околиці села Суботів в оточенні верб стоять три дерев'яні криниці, які зробили три козаки за наказом Богдана Хмельницького. Вони наповнюються з цілющого джерела і цією водою лікували поранених. А неподалік, на околиці села Івківці, височає Семидубова гора, ще одне ймовірне місце, де лежить прах Богдана Хмельницького, тіло якого після поховання таємно вивіз з Іллінської церкви і перепоховав тут його друг і керівник козацької контррозвідки Лаврін Капуста. Між іншим, цей курган насипали саме козаки, переносячи землю у шапках. Семидубову гору запорожці вважали найсильнішим сакральним місцем, де потрібно було певний час побути на самоті й насититися її силою. Звідси починається Чорний ліс, великий лісовий масив в межах теперішньої Кіровоградської області на високому порізаному ярами плато між Інгулом та Інгульцем. Ще одне потужне сакральне місце козаків і гайдамаків. У ті часи він розділяв володіння Гетьманщини і Запорожжя і був потаємним місцем, де запорожці проводили секретні збори, переховувалися від переслідування, ховали свої скарби. Там навіть був їхній укріплений табір на зразок Січі. Під час національних визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років у Чорному лісі діяла Повстанська республіка.
Але найбільш утаємниченим місцем на території Чорного лісу було велике важкопрохідне болото, у центрі якого розташовувалося озеро Берестубате. За легендою, це містичне і моторошне озеро є бездонним, оскільки знаходиться у карстовому розломі. Навіть у сильні морози воно не замерзає, а в сильну спеку прогрівається лише на метр. Єдиний вид риб, який здатний вижити в таких умовах – унікальний земляний карась. Плесом озера плавають дивовижні плавучі острови сплавини, що утворюються шляхом заростання поверхні води сфагнумом, очеретом, папороттю та деревами. На таких острівцях козаки здійснювали свої таємні ритуали, зокрема, замовляли скарби. А ще саме тут колись затонула виготовлена із чистого золота, вкрита діамантами і сапфірами карета кримського хана Гірая, що повертався із загарбницького походу і втопив в озері багато українських невільників. Було кілька потужних козацьких місць сили і на Поділлі. Так, побіля легендарного і героїчного села Буша в сучасній Вінницькій області розташований Гайдамацький Яр, де була потаємна козацька база і водночас сакральне місце з сотнею створених природою химерних скульптур з власною системою печер і підземних ходів. Тут і досі знаходиться один з найбільших збережених козацьких цвинтарів з унікальними, не схожими на інші, камінними хрестами чудернацької форми. Та й сама Буша – суцільне місце сили та приклад козацької стійкості духу для нащадків. Потужним місцем сили для козаків була місцевість Бакота на Дністрі у Подільських Товтрах, де був давній сакральний і скельний монастир і безліч цілющих джерел, а унікальна тутешня енергетика використовувалась козаками для відновлення сил після походів. Десь недалеко від Жванецького замку розташовувався таємний гай, священне та сакральне місце, де козаки влаштовували секретні магічні ритуали та молилися перед битвами. Зокрема, тисяча шістсот п'ятдесят третього року перед Жванецькою битвою тут усамітнився і проводив певні ритуали сам гетьман Богдан Хмельницький. Проте, де зараз місце цього гаю, невідомо. За межами постійного козацького впливу виділялося ще кілька потужних місць сили, якими користувалися при нагоді запорожці. З них слід виокремити територію побіля Манявського водоспаду в українських Карпатах у межах теперішньої Івано-Франківської області. У мальовничій ущелині Горганського хребта серед стрімких гір долина річки Манявка утворює форму каньйону з висотою стін до двадцяти метрів. Сам водоспад створює своєрідний шум, ніби шепотить. Неподалік є блаженний камінь, святе місце, де з давніх давен здійснювали молитву і очищення від скверни подвижники, опришки і козаки. Камінь нагадує пащу застиглого динозавра або нішу, з якої витікає цілюща джерельна вода.
В цьому районі у давнину був заснований і діє до сьогодні Манявський скит, Український Афон, Хрестовоздвиженський православний монастир, який завжди був визначним осередком духовності, культури і мистецтва України. На мальовничому згір'ї на межі сучасних Львівської і Тернопільської областей розташований Підкамінь, містичне і сакральне місце сили з потужною енергетикою. Унікальна пам'ятка природи, шістнадцятиметровий чортів камінь, має на вершині шість козацьких могил, де поховані учасники походу гетьмана Хмельницького на Львів. А ще стара легенда розповідає, як колись давно невідомий богатир приніс із гір скелю та поставив її на місці, де згодом мала бути заснована фортеця для захисту від ворожих набігів. Також відомий переказ про те, як чорт розлютився на монахів Почаївської лаври і вирішив розчавити монастир каменем, відірвав від Карпат скелю і кинув, але не вистачило сили, тому впала каменюка, так і не долетівши до Почаєва. Недалеко від каменю є майже недосліджені печери, пов'язані з опришками та козаками. Вся ця місцевість оповита особливою таємничою енергетикою. І перенесемося на південь, за межами вольності війська Запорозького, на території, що тоді належала татарам, зокрема ногайцям, розташовано ще одне потужне місце сили з шаленою енергетикою, яким в ряди годи користувалися для підзарядки та духовного оновлення і козаки. Кам'яна могила побіля теперішнього селища Мирне на Запоріжжі. Це останець прадавнього Сарматського моря висотою в двадцять метрів і діаметром у три кілометри, де розташовані шістдесят два кам'яні печери з петрогліфами. Його використовували для своїх обрядів ще древні люди, що населяли цю землю. Запорожці добре відчували такі місця, тож і на кам'яній могилі влаштовували посвяти, проводили магічні ритуали, спілкувалися з предками. Під час російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років вони тримали тут постійний бекет, тобто спостережний пост із залогою. У наступному випуску ми продовжимо досліджувати місця сили наших пращурів-козаків, тим паче, що і зараз ці локації славляться своєю особливою енергетикою і здатні лікувати, заряджати новими силами, надавати впевненості та надихати на вчинки сучасних захисників України, нинішніх лицарів-козаків. Як письменник пропоную вам могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», три частини якої «Воля, віра і держава» готуються до друку в дві тисячі двадцять четвертому році. А я вам нагадую, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки і коментуйте кожен випуск. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей.